Ми їдемо по селу. Я вже десять хвилин не бачу жодної вцілілої хати. Жодної. Це просто капець. Що це робиться? Ось прийшов русский мир. Село повністю знищене. Повністю. Отак от майже всі села біля Бахмута — це суцільні руїни. А тут же жили люди. Уявляєте, що це таке? Яке це горе? Нічого, помстимося. Виженемо цю мерзоту з нашої країни. От, і ось скрізь буде майоріти отакий наш прапор.